Дощі та грози пройдуть у вівторок шістнадцятого липня в Ужгороді та Рівному, в решті західних областей без опадів. Найнижча температура вночі – плюс двадцять, найвища вдень – плюс тридцять сім. У столиці України синоптики прогнозують грозу. На території решти північних та центральних областей опадів не передбачають. Нічна від плюс двадцяти двох, денна до плюс тридцяти дев'яти. В Одесі та Миколаєві ясно, в Херсоні та Криму мінлива хмарність. Від двадцяти трьох до сорока одного вище нуля. На сході переважно ясно, в Харкові цього дня невелика хмарність. Від плюс двадцяти трьох вночі до плюс тридцяти восьми вдень. Дощі та грози завітають на захід у середу сімнадцятого липня. Лише в Ужгороді та Луцьку синоптики опадів не прогнозують. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс двадцяти двох вночі до плюс тридцяти п'яти вдень. Також дощі та грози прогнозують у Житомирі та Вінниці, в решті областей півночі та центру без опадів. Температура вночі від плюс двадцяти трьох, вдень до плюс тридцяти восьми. На півдні ясне небо та спекотний день. У Криму мінлива хмарність. Від двадцяти трьох до сорока двох тепла. На сході, за прогнозами синоптиків, ясно, в Донецьку цього дня невелика хмарність. Від нічних плюс двадцяти чотирьох вдень повітря прогріється до плюс тридцяти восьми. Грози в четвер вісімнадцятого липня синоптики прогнозують у Чернівцях. На території решти західних областей без опадів. Стовпчики термометрів від нічних плюс двадцяти вдень піднімуться до плюс тридцяти трьох. Дощі та грози пройдуть на території більшості північних та центральних областей. В Житомирі, Києві та Чернігові без опадів. Від нічних плюс двадцяти чотирьох вдень потеплішає до плюс тридцяти шести. У південній частині країни ясно та спекотно. Температура повітря від двадцяти трьох до сорока двох з позначкою плюс. У Харкові гроза, в решті областей сходу країни без опадів. Температура повітря вночі від плюс двадцяти чотирьох, вдень до плюс тридцяти восьми.